Всім привіт, дякую дуже. І мені дуже приємно знаходитися у вашому місті вперше. І зараз хочу розповісти про треба настроїтися, той досвід, який ми маємо впродовж наших подорожей містами. Тож La Boussole – це той журнал, який ми робимо про Україну, про її міста, про її місцевості. І все це почалося з великої мрії. Нам просто було прикро, що українці не мандрують Україною, знають так мало про її міста. І нам дуже хотілося, щоб українці знали більше, тому що як можна любити те, що ти не знаєш? І ми хочемо, щоб люди, українці, любили нашу країну ще більше і розуміли її краще. Тож ми вже зробили 8 випусків, і кожен випуск був присвячений або місту, або місцевості, тому ми побачили дуже різні тенденції в кожному місті. Вони дуже всі різні, і зараз, в принципі, я про кожне розкажу. І в кожному місті є свої особливості і цікавий напрямок розвитку. Так. І почну, напевно, з того, що оскільки тема інгредієнти розвитку міста, хотілося б дуже побачити Тернопіль як таким дуже зростаючим, дуже класним, привабливим містом. І для цього треба відповісти на питання, чим Тернопіль відрізняється від інших міст. Це на нашу думку, тому що кожне успішне місто, кожне місто, яке хочуть відвідувати люди, воно має, в принципі, якесь позиціонування. Тобто люди знають, чому вони їдуть у це місто. Тернопіль має класний, такий слоган «Файне місто Тернопіль». Але під цим слоганом має бути щось ще. Тобто це не може бути просто слово. І над цим питанням треба задуматися, і це повинна бути певна стратегія, як на нашу думку, яка може вивести місто взагалі на дуже крутий і дуже новий рівень. І трішечки такі маленькі приклади, чому ми просто спостерігали, чому люди їдуть в те або інше місто. І, наприклад, коли люди їдуть у Львів, вони їдуть за емоціями, тому що майже всі заклади у Львові, вони пропонують таку атракцію. Ти не отримуєш лише там їжу або напій, ти отримуєш там просто спілкування, ти отримуєш якісь враження, і це дуже-дуже приваблює. І окрім цього, ви знаєте, що у Львові дуже багато фестивалів. І це не вистачає маленьким містам, тому що навіть Ну, я дуже зраділа, коли побачила, що в Тернопілі буде TEDx, тому що це один з тих ключових моментів, і це один з тих напрямків, які пригортають увагу людей до міста. Ну, і це дуже-дуже круто. І з таких крочків треба починати. А якщо ми звернемо увагу на Харків, то там це дуже і історичне місто, тобто там і дуже багата історія, і архітектура, але також воно є дуже промисловим. Є дуже кльовий кейс, наприклад, є там фабрика. Це була дуже, ну, так, заброшене місце, з якого інвестори зробили дуже, ну, просто, ну, не знаю, дуже класного рівня місце, де поєднаний і ресторан, і місце для конференцій, і коворкінг, і все-все-все в одному. І вони зберігли, це була фабрика по розфасуванню зерна або чогось такого, і там залишились такі вінтові сходи. І вони це зберегли, і ти бачиш ту аутентичність, ти бачиш, що було до того, ти бачиш, що є зараз, і це дуже круто. Тобто просто брати місця, які зараз є заброшені, закинуті, забуті, і починати їх відновлювати, давати їм друге життя. А далі ми маємо Одесу, і тут зараз в цьому місті дуже всього відбувається того, що саме розвиває місто. І ви вже мали змогу почути одеського спікера і почути, які проекти, інновації відбуваються в Одесі. І ну, Одеса – це туристичне місто, не будемо, ну, якби про це забувати. Але зараз, наприклад, є дуже багато ініціатив. Наприклад, ну, мій фаворит цього року – це Museum for Change. У нас є художній музей. Це дуже, по-перше, сама будівля, сам дворець, сам палац, в якому знаходиться цей музей, це щось просто, ну, один з найкращих палаців в Одесі. І сама колекція музею дуже крута, але ті умови, в яких знаходиться музей, тобто сам стан приміщення, він на даний момент, ну, не дуже сприятливий якби для картин. І є <laughs> чудові дівчата, які взяли в свої руки ініціативу і вирішили відновити цей музей. І це ініціатива Museum for Change, наприклад. Ну, можете просто подивитись в соціальних мережах, які вони роблять кроки, і це дуже вражає, тому що, наприклад, була вже зібрана краудфандингова кампанія на відновлення, на реставрацію картин. І це, ну, дуже, ну, гордість просто, ви не можете уявити у одеситів, яка гордість за це.
А далі Івано-Франківськ, ви теж всі знаєте про ініціативу «Тепле місто», ви всі знаєте про заклади, і що вражає в Івано-Франківську, те, що якщо раніше це було місто, через яке просто їхали до Карпат, то зараз люди, в принципі, їдуть до самого міста, тому що воно почало пригортати увагу. Влітку почали там відбуватись культурні заходи. І, наприклад, от минулого тижня там відбувався дуже масштабний марафон, і на цей марафон просто з'їжджали з усіх міст. І це теж пригортає, тобто, людей до міста. І такі приклади дуже круті, тобто їх треба культивувати і придивлятись до того, як їх організовували, і визначати айдентику, і що можна робити в цьому місті такого аутентичного, що буде перекликатися з історією. Це дуже важливо. І тепер, якби про те, що необхідно для того, аби зробити місто кращим. Це просто власний досвід, досвід нашої команди, можна так сказати, і такі невеличкі тези. По-перше, це спостерігати. Ви просто гуляєте містом. Це може бути там ранкова прогулянка, або вечірня прогулянка, або ви просто йдете на роботу. І ви бачите, що там десь, ну, не знаю, будівля там рушиться, десь там, ну, можна побудувати якусь там зелену зону. І ці просто робити собі нотатки і якось, ну, зберігати все це, а потім ну, це може якось вам, ну, при наступних кроках, які я поясню, це може знадобитися. І треба бути дуже уважним до міста. Тобто, ну, не треба закривати очі на якісь недоліки, а треба про них казати. Але не просто казати, а саме збирати однодумців і намагатись робити, ну, вирішувати цю проблему. Тобто, якщо ви будете створювати ініціативні групи, наприклад, у нас в Одесі був такий дуже яскравий кейс, у нас був дом масонів, будівля масонів. Це дуже гарний візуально дім, будинок, який з роком в рік ну, занепадав, якби, і цього літа він просто розрушився. І було дуже прикро, тому що з року в рік люди просто казали: ось, бачите, там щось відпало, ось, бачите, там тріщина пішла, ось там ще щось. Але ніхто нічого не робив.
Але якщо б хоча б одна людина зробила заклик, зробила call to action і сказала: а давайте ми якось щось зробимо, давайте ми проаналізуємо, що ми можемо зробити, там, залучити архітекторів, які можуть, наприклад, визначити вартість відновлення цього будинку, там, вияснити, в чиїй власності цей будинок, тому що він може бути як у власності муніципалітету, так і у якихось частних руках, я не знаю, як це правильно сказати. І якщо ви будете вже робити ті кроки, якщо ви будете робити дослідження, то це приведе до певних результатів. І, в принципі, були такі випадки, коли просто люди, або якщо це будівля муніципалітету, вони домовлялись з міською владою, міська влада надавала якби цей будинок на відновлення. І у Львові, наприклад, таких випадків дуже багато, я знаю. В Одесі не так, у нас трішечки інші стосунки з міською владою, але все ж, ну, не дивлячись на це, у нас дуже були цікаві проекти, які саме по такій схемі діяли. Тобто люди просто, наприклад, кінотеатр «Санди», який, на жаль, зараз не діє, це був літній кінотеатр, просто дівчата знайшли двір з великим, ну, таким місцем якби для екрану, тобто де його можна повісити, і зробили такий літній кінотеатр. І цей двір був ну, рік, тобто ціле літо він був відчинений, люди могли приходити, дивитись фільми, там було дуже кльове обладнання, там були навушники, які не заважали сусідам ну, гучним звуком. Але, знову ж таки, це Одеса, і ну, не вийшло до кінця якби продовжити цю ініціативу. І добре, що вона була хоч рік, що вона існувала хоч рік. І, в принципі, це говорить про те, що коли людина зацікавлена, коли вона переживає за місто, коли вона їй не байдуже, вона може зробити ці певні кроки і зможе досягти тих результатів, і зможе хоча б, якщо будиночок зробити краще, то з цього будиночка і буде ставати краще ціле місто. Ми це бачили. Якщо б ми це не бачили, я б зараз не говорила вам про це. Це дуже ну, вражає, коли ти бачиш там 2 роки тому одну будівлю, наприклад, у Львові там був занепадав один будинок, і коли ти через 2 роки бачиш його вже встановленим, Це, ну, дуже круто. І, ну, от, наприклад, якщо кожен з вас сьогодні пройде містом і зробить такий певний список проблем, ну, просто проблем навіть, які торкаються особисто там кожного з вас. Наприклад, комусь не подобається там реклама така дуже явна, да, яка портить фасади, комусь там бракує зелених зон, комусь бракує певних можливостей в плані як це правильно сказати, проходження для людей з обмеженими можливостями. Ви просто фіксуєте всі ці моменти, всі ці спостереження, і потім говорите про це публічно, пригортаєте увагу, збираєте команди, збираєте маленькі ініціативні групи і починаєте щось робити. І найголовніше, про що сьогодні хотілося б сказати цим повідомленням, це те, і ще один момент. Коли ви їздите за кордон, придивляйтеся до того, як все функціонує там. Тобто, що роблять люди там, як все виглядає там. Питайте у місцевих жителів, чому там, як взагалі у них вийшло так, що все там чисто або якось по-іншому. Це дуже круто, тому що багато речей ми можемо запозичити, тобто це той певний позитивний досвід, який ми можемо прийняти і зробити наші міста кращими. І це теж в ту, ну, в копілочку, якщо так можна сказати, до всіх ідей, всіх проблем, які ви помічаєте у місті. Тобто той список, варіанти рішення, тобто це може бути той міжнародний досвід, тобто той іноземний досвід, закордонний досвід, який ви отримуєте, подорожуючи іншими країнами. Тобто ми, звичайно, ми за подорожі Україною, ми хочемо розвивати цей внутрішній туризм, ми хочемо, щоб люди не лінувались, ось скажімо так, не лінувались їздити у нові міста України, навіть там маленькі, які на перший погляд здається не зовсім привабливі. Але ми не кажемо, що не треба їздити за кордон, тому що саме там ми черпаємо натхнення, саме там іноді народжуються якісь такі дуже свіжі ідеї. І найголовніший меседж сьогодні – це те, що потрібно починати завжди з себе. Тобто у нас у всіх є там квартира, так, у нас у всіх є там балкон, є свій двір. Якщо ми зробимо просто спочатку наш балкон кращим, ми там якось обладнаємо його квіточками, він буде дуже гарним. Сусіди подивляться, скажуть: о, дуже гарно, може ми таке зробимо, зроблять самі таке. І ну, це такий, знаєте, дуже кльовий може вийти з цього Ну, не флешмоб, не люблю дуже це слово, але така вірусна штука, яка може захопити людей, небайдужих до якоїсь естетики. Тобто, ну, міста візуально повинні стати кращими. Тобто, у Чернівцях, наприклад, є ціла ініціатива, яка бореться з рекламою. Ну, тобто, ініціативна група, яка спочатку там приходить до власників магазинчиків якихось, каже, що ваша реклама, ну, не відповідає нормам. Наприклад, що там дуже великі літери, ну, ви закриваєте половину фасаду. Вони кажуть, та нічого не знаємо, все є, як буде. І просто, ну, доходило до того, що ці хлопці, дівчата, вони просто зривали цю рекламу. І міська рада потім навіть відстоювала їх інтереси і казала, що все, ну, якби нормально <laughs> в рамках закону. Не знаю, як вони там все це розрулили, але, ну, розумієте, молоді люди зараз дуже вимогливі. І ми не погоджуємося, наприклад, гуляти, там, відпочивати в містах, які нам не подобаються навіть візуально. І тому, щоб це змінити, а не хотіти там поїхати за кордон, нам потрібно це змінювати і починати з себе. І тому, я думаю, якщо кожен просто задумається над тим, що він може зробити у своєму дворі, у своїй квартирі, там, у своїй спільноті, і якщо він вирішить, що ці зміни – це на краще, тобто що ці зміни вони можуть посприяти розвитку місту, то це, звичайно, буде дуже-дуже кльовий результат. Тому починайте з себе і, ну, звичайно, мандруйте Україною, вона варта того, щоб мандрувати її.
Так, дякую.